У Палаці культури Світлопільський показали виставу про тварин, яких залишили господарі на початку війни. У центрі уваги опинилися пес, кішка, рибка, папуга та пацюк.
Це дуже яскравий образ, тому що вона дуже любить співати, вона закохана в пацюка, і вона завжди така любить поговорити, щось, вона все знає, вона любить дивитися серіали, запам'ятовувати, пісні співати.
Ілля Репіда на театральній сцені не початківець, вже має досвід втілення як людей, так і тварин.
От, наприклад, старої людини така, треба брати трошки звички старої, там десь щось болить, десь щось це. А тварини, наприклад, це треба брати звички, там, наприклад, як у пацюка це ось таке, типу, чухатись, це пацюк. Ось і просто сидиш і шукаєш інформацію, дивишся, як всі себе ведуть, там навіть йдеш по вулиці, бачиш якусь стару людину, і з неї береш якийсь приклад і працюєш над цим. Тварин, коли в тебе є вдома тварина, то ти можеш побачити. У мене вдома є пацюк, і я його з нього копірував все.
Серед глядачів у залі учні гімназій та ліцеїв Олександрійської громади.
Вистава про тварин, прививати любов до тварин, щоб вони приділяли увагу, тому що зараз тварини під час війни дуже страдають, і не тільки під час війни. Щоб розуміли, що таке любити, кохати, що це їхні друзі, ну, гарні такі друзі, які завжди не предають і завжди, ну, їх люблять.
Актори театру юного глядача «Апельсин» під керівництвом режисерки Наталії Зозулінської вдало втілили на сцені усі думки та переживання наших домашніх улюбленців. Тож після вистави ми запитали у глядачів, які емоції в них викликав показ трагікомедії «Нас не кинули».
Дуже сподобалася вистава, бо дуже чуттєвою. Показувалися фрагменти початку війни, і це зі сторони тварин саме. І це я просто проглянула і відчула все те, що відчували наші тварини на початку війни. Дуже сподобалися актори, які показували кожну емоцію дуже яскраво і чуттєво.
Проникла цією історією. Це було дуже гарно. Це були назавжди такі гарні враження про неї. Це було дуже файно. Ми зарядилися такими емоціями, що мені тепер хочеться жити, мені хочеться допомагати проти війни. І я дуже переживаю за тих тварин, які потрапили в таку ситуацію.
На показі була присутня і секретарка міської ради Вікторія Косяк, яка поділилася з нами своїми враженнями від побаченого.
Я її дивилася з позиції дорослої людини. Зачепило до самої душі, тому що наскільки такої актуальної теми ми всі переживаємо зараз війну, І ось так дітям показати в ролях, в персонажах те, наскільки дуже важливо підтримувати один одного і єднатися. Ну, я навіть не знаю, як можна було зробити краще.
Після вистави на глядачів у залі чекав сюрприз – запальна танцювальна вечірка від улюблених героїв мультфільму «Мадагаскар».